Депутат Верховної Ради Гетьманцев про справедливість. Подивіться, я прокоментую.
В 165 разів мінімальна пенсія менша, ніж максимальна пенсія в нашій державі. І це не тільки і навіть не стільки про пенсійне забезпечення, це про справедливість, це про нерівність, яка шокує, нерівність, яка вражає. І якщо пенсія середня чорнобильця складає 12,8 тисяч гривень, а у військових 13 тисяч гривень, то середня пенсія судді складає 107 тисяч гривень. І ми не можемо з вами винести до зали законопроект про скасування кланових пенсій, які вже рекомендовані комітетом до другого читання.
Ви чули, друзі? Краю цинізму не існує. <laughs> Немає для них червоних ліній. Ви уявляєте, Гетьманцев, який керує комітетом у Верховній Раді, комітет фінансів, податкової та митної служби, уявіть, це всі фінанси держави в нього в руках. Він 6 років не міг подати. 6 років. От так не міг подати і внести оцей законопроект про що, я не знаю, про що. Ну, ви уявляєте, людина, правляча партія, монобільшість. Ти тримаєш всі фінанси в руках. 6 років! І ти зараз розказуєш нам, коли ви вже там обісралися повністю, коли все сипеться. Ти почав розказувати, що тобі не дають можливості. Ти ж голова комітету з питань фінансів, податкової та митної бла-бла-бла-бла служби. Уявляєте, що це таке? Це все. Це все в руках. У людини 6 років все було в руках. Всі можливості змінити пенсії, в тих забрати, тим віддати, повисити, зробити що завгодно. З мільярдами грошей, доларів, з мільярдами доларів в руках, з безмежними можливостями. Уявляєте? І от вони зараз виходять, вони один за одним виходять і плачуться, і щось там розказують. Ви обісралися? Ну, ви обісралися. Все. Що ви нам хочете розказати? Що ви обісрались і тепер у вас є велике бажання нам допомогти? Так у нас нема бажання з вами спілкуватися навіть. У нас нема бажання вас чути навіть, бачити вас, знати про вас. Я хочу не те, що я хочу забути, що ви були на цьому світі, що ви існували. Я хочу, щоб вас всіх викреслили з історії України як непотріб, як людей, які знищували націю. От всіх їх поіменно, хто був при владі, Вивести за рамки історії України. Просто забути про це назавжди, тому що це неможливо чути, друзі. Ви уявіть. Каже, ми не можемо внести до зали. Що він важкий такий, що там нести, я не розберу. Там сундук з грошима нести, чи що треба? Давайте ми допоможемо вам там занести щось. <laughs> Якщо ви не справляєтесь, ми вам поможемо занести. Це просто катастрофа, люди добрі. Блін, ну це капець просто. Ну ви передивіться, друзі, ще раз. От, ну, я вас дуже прошу, передивіться. Послухайте секунду тільки. Оцього ще раз, послухайте цього чувака.
І ми не можемо з вами винести до зали законопроект про скасування кланових пенсій, який вже рекомендований комітетом до другого читання.
Ми не можемо. Уявляєте? Людина, яка в Верховній Раді відповідає за фінанси в правлячій партії, <laughs> вона не може щось внести. Це просто катастрофа, друзі, це капець. Цинізму нема краю, друзі. Ви хочете їм вірити? Ви хочете за них голосувати, їх підтримувати? Ви викреслите їхні прізвища з історії України повністю. Зробити так, щоб їх ніколи не згадували. Як це робити, я знаю. У нас є приклади світові у всьому світі, по всьому світу є приклад, я вам можу навести. Буде цікаво, я вам розкажу, як це робиться. Коли от таких викреслювали, їх ніде немає. Ніде. Крім як тільки десь, якщо буде хтось копатися дуже сильно, то знайде. Дякую всім, миру, добра.